Урок читання та письмо. Тема нашого уроку – переказування невеликого прослуханого тексту з опорою на подані малюнки. Казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зацепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кудахче: «Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам ще яєчко, не золоте, а просте». Кінець. А тепер, дітки, давайте ми з вами подивимося на таку картинку і з допомогою неї перекажемо казочку, яку ви тільки що прослухали. Дивимося на екран. Молодці! Добре справилися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!